Так, мої хороші, а я сьогодні збираюся зробити салатик, як і обіцяла. Рецепт салата цього я випадково зустріла в Тіктоці. Ну, напевно, не знаю, можливо, пару місяців тому, не пам'ятаю вже. Ну, не сьогодні і не вчора. Так ось, значить, там з блогеркою поділилася підписниця цим рецептом і дуже просила її приготувати і запевняла, що цей салат буде в топі салатів святкових. Ось. Я його тоді зберегла собі в... Як там воно називається, господи? Ой. Ну, коротше, зберегла. Флажок там такий є в Тіктоці. І все в мене не доходили до нього руки. А тепер нарешті дійшли. Так що я зараз почну займатися салатиком. А до речі, в мене тут така, дивіться, промайнула мисля. А можливо, і ми з вами давайте почнемо таким займатися. Хто бажає поділитися яким-небудь класним рецептиком, пишіть мені у Вайбер. Номери моїх телефонів і мій Вайбер є в описі під кожним відео. Ви мені у Вайбер пишете свій рецептик, який би ви хотіли, щоб я приготувала. Тільки, дівчатка, давайте так відверто, ну, перевірені рецептики, а не такий, який би ви хотіли випробувати, да? І вирішите, нехай Міма попробує, а потім і я, щоб не переводити харчі. Ні, давайте будемо чесними і таким займатися не будемо. А от якщо у вас є перевірені рецепти, які вам дійсно до вподоби, в яких ви там закохані, які ви готуєте на свята, там, або це ваш улюблений рецепт, і ви його там щотижня готуєте, наприклад. Ну, бувають же ж такі, правда, рецепти?
Я буду тільки рада, діліться, будь ласка. Пишіть мені у Вайбер, а я буду готувати, знімати його на канал і буду відмічати вас, хто із вас поділився зі мною цим рецептиком. Якщо ви не хочете афішувати ніде і бажаєте залишитися інкогніто, раді Бога, просто напишіть мені про це, що ну, там, мене не згадуйте там, чи не потрібно мене там в відео упоминати. Я вас не буду згадувати, але рецептик обов'язково ну, зніму і поділюся далі з підписниками, сама спробую. Тому давайте і ми започаткуємо таку традицію. Чекаю від вас на Viber ваші улюблені рецепти. Ну, а я погнала готувати і, відповідно, знімати для вас. Коротше, я не можу, щоб не начудити. Сьогодні вирішила перевірити оцю байду. Ну, коротше кажучи, оце ось. Якщо вставити його в телефон, чи працює ось ця кнопка. Ну і що ви думаєте? Не знайшла ж нічого умнішого, як почати це перевіряти посеред зйомки салата. Я вставила. Оце ось отсюда ж воно витягається ось. Вставила його в телефон. Спробувала. О, штирьок цей. Спробувала, чи працює кнопка. Да, вмикає камеру, вимикає. Ну і добре. Так він і остався на цьому стоять. Я й забула про нього. Повідзнімала вам дві часті відео. Кинулась прослуховувати, дивитися. А воно шипить і все. Тобто, виходить, ця кнопка, вона, ну, тільки фото, наверное, робить. Ну, розрахована, не знаю, <laughs> короче. В общем, пришлось отдельно снимать пусте видео с озвучкой, а потом через программу накладывать звук на видео. Короче, як всегда. Загрузила сьогодні трошки кулінарний канал. Там зараз, учора було 7 відео, зараз 50. Ну, там із них несколько шортсів. Ну, то таке. Короче, потихеньку буду завантажувати всі відео туди. Як завжди, обложилась телефонами. Цей розрядився, поставила на зарядку, на цьому батарея до 1% з'їхала, розрядилася. Все, коротше, відео монтуються.
Салатик постояв, настоявся, став ще смачнішим, дійсно. Коротше кажучи, очікуйте відео, очікуйте салат, поки воно там тепер все змонтується, поки я все це докупи складу. Завтра буду далі додавати на кулінарний канал відео. Поки що так. Працюю в такому режимі. Все, бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Всіх вас цілую, люблю. Зараз, поки, бачите, відео мало, ну тому що я ганю швидше, щоб хоч трішки завантажити кулінарний, бо в п'ятницю ж у нас забой, і тому там п'ятниця, субота, неділя, я взагалі займатися ним не буду. От. Всіх вас цілую, люблю, всім кажу дякую за те, що підписуєтеся, за ваші лайки, за перегляди. Бувайте, мої хороші, до завтра. Завтра зустрінемося, почуємося. Па-па. Міцно, міцно обіймаю вас.